Посадка цибулі. Показую. Значить, коли ми її садимо, перше, це найпізніше, наскільки ми можемо. От найпізніше, для того, щоб баб'є літо і все остальне потепління не дало їй змогу вже пробитися, і щоб взиму, коли прийдуть заморозки, вона у нас зелененькою гарно не стояла зверху. Тому цибульку ми саджаємо якомога пізніше перед уже стійкими заморозками. То є правильно. Другий момент. У мене є отака приспособа. Що це за приблуда? Я ніколи не пропалюю свою цибулю. Від слова взагалі. У мене в ній немає трави. Як же так виходить? Ідеальне розстояння між цими вічками. Тобто ось цибулинка і вже наступна. Траві нема куди діться. Далі розкажу ще, що роблю, щоб вона взагалі та трава не вилазила. Чим ще удобна така приблуда? У вас буде сходити цибулька рівномірно. За що чого? За що того, що ви посадите її на однакову глибину. <coughs> Це під часник, можна садити поглибше, ну я наполовину десь саджаю. Третій момент. Коли ви робите дірочку отакою приблудою, тоді ви не порушуєте оці вічка в цибульки. Коли ви її тикаєте, коли ви її втикаєте, по-перше, ви це робите на різну глибину, тому і сходи у вас вона одна на север, друга на юг. По-друге, ви порушуєте саме серденько цибулі, коли нею пробиваєте землю. А так у вас є вже дірочка, ви туди вкинули, земелькою пригорнули, і вона там собі сидить до весни, поки прийде сонечко, поки прийде волога, і вона почне вилазити. Куди ж вона вилазить? Я мульчую прямо перед зимою. Чому я це роблю? Я це роблю отакою тирсою, бо хто помне, це я та притрушена бариш, отакою. Тут більше пилюки, це з курятника, це з полу з курятника. Але навіть не надумайте мені розказувати, що тут багато посліда і воно все спечеться. Не спечеться. Бо в мене кури днем на виголі, а ввечері вони ночують, вони на спеціальних сідалах, а вже те, що на полу там трошечки посліда, воно виступає весною добривом. Коли йде волога, воно якраз азотиком виступає добривом для тої цибульки. Ну це мені так повезло. Якщо у вас нема теплого курятника, може, у вас взагалі нема курей. Що ми робимо? Любу листя, любу мульчу нагорніть, тільки так, добряче, сантиметрів 3-5, не бійтесь, цибулинка скрізь ту мульчу вилізе, а травинка ні. І тоді у вас буде ідеальна цибуля, в якій не буде рости трава, ви не будете на ній морочитись, будете мати гарні врожаї, хороший настрій і смачні вечері. Сподіваюсь, була, як завжди, корисною.